Чоловік вирішив оновити свій стиль і пішов до нового модного перукаря в місті. Салон був дорогий, привітні майстри, грає музика, атмосфера солідна. Перукар запитує: «Вам класичну стрижку чи щось модніше?» Чоловік подумав і відповів: «Давай щось модне, але щоб мені личило». Майстер почав чаклувати. Підстриг тут, підрівняв там, щось вирізав збоку, підкоригував зверху. Чоловік не дивився в дзеркало, думав, що результат буде вау. Нарешті майстер закінчив, з гордістю повертає клієнта до дзеркала і каже: «Ось останній тренд». Той здивовано дивиться, а на голові в нього зачіска, як у півня, збоку коротко, зверху гребінь, ще й фарбована пасма. Він ошелешено питає: «Це що таке?» Перукар серйозно відповідає: «Ну ви ж самі сказали, щоб личило. А я дивлюся, у вас характер такий бойовий, як у півня».